Казковсесвіт, де живуть історії. Зараз я розкажу вам нову казку. Вмощуйтесь зручніше, казка вже починається. У зеленому парку серед дерев і квітів гралися діти Артемко і Соломійка. Вони ліпили пасочки з піску, будували канали і доріжки. Сміх лунав навколо, мов дзвіночки літа. Неподалік на гілці сиділа маленька пташка, синичка. А поруч на листочку повз жучок із вусиками. Вони тихенько спостерігали за дітьми. "Дивись, жучок, – мовила пташка, – отой хлопчик кинув фантик просто під дерево. Ай-яй-яй, зітхнув жучок. То ж не крихти хліба, які ще я можу згризти. Це ж фантик. І він лежатиме біля дерева довго і шкодитиме природі. Соломійка побачила фантик, нахилилася, підняла його і сказала: "Артемко, не можна смітити. Це ж парк. Тут живуть пташки, жучки, равлики і білочки, а сміття – це для смітника". "Ой, справді, а я й не подумав", – зніяковів Артемко і побіг до смітника. Синичка щасливо тріпотіла крильцями, а жучок задоволено потер лапками. Діти, які бережуть природу, це наші найкращі друзі, прошепотіла пташечка. Сміття буває різне. Хлібні крихти можна залишити пташкам, а таке сміття, як фантики, обгортки, пластик, він тільки в смітник. Природа – наш дім, і ми маємо бути ввічливими гостями в ньому.
Ця казка завершується, а наступна вже на шляху. Дякую за прослуховування.